Одягни вишиванку, Україно моя, в вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираюся кожного ранку, одягаю із радістю я вишиванку.
На роботу щоранку, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив із надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви такі всі чарівні. Вишиванкою з вірою ми одягаєм, Україна переможе незабаром, знаємо.
Україно моя, тобі наша підтримка, хай з очей не впаде жодна сльозинка. Той, хто вишиванку часто одягає, про депресію швидко свою забуває.
Процвітайте, українські вольності закони, притягає вишиванка, як магнітне поле, всіх свідомих українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не знищить учительської мрії працювати в школі і дітей навчати, наше славне українське завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська сила. Ми майбутнє світле чисте творимо у школі, вкоренилися назавжди, а не мимоволі.
Коренилася навіки, щоб про діток дбати, від біди та негараздів їх оберігати. Рідна вишиванка, оберіг та сила, подаруй здоров'я для дочки та сина.
В історії нашої країни було багато чорних днів. Сорочки поховали в скрині. Під час війни ніхто їх не носив. Та попри все, рік за роком минав, кожен українець традицію пригадав. В навчальному процесі, в школі про вишиванки знають, як ніколи.
Мова орнаментального письма: із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка радість та світло дарує. Вперед у майбуття впевнено крокуєм.
Українських вчителів пізнають у всьому світі, і не тільки у науці, не тільки в освіті. У святкові й будні дні любим вишиванку, і сьогодні одягнули її з позаранку.
Одягнула, щоб сказати, вірою живемо. І з війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила у війні з неудством. Вишиванка насторожі з російським безумством.
Проти суржиків і кальок російської мови вишиванка – осередок нашої любові до усього того, що українським зветься. Ворог клятий хай боїться, нехай стережеться.
І чужому научаєм, і своє цінуєм. На уроках англійської українське шануєм. Зустрічає Європа, чекають у НАТО, де українці, там завжди свято.
Вільним українцям треба мирне небо. Лише перемоги нам усім бракує. Світ сучасний манить цифрами, розквітає, тільки вишиванка нас усіх оберігає.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично. Нація українська завжди оптимістична. Шаровари, вишиванка, спорт та фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку будемо пісні співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищенних. Вишиванка – оберіг надійний та священний.
Тільки пензлики і фарби можуть передати, що українським хрестиком можна вишивати. Збереже хай хрестик нашу Україну, а ми розфарбуємо кожненьку стежину.
Вишиванка – наші крила в подорожах в часі. Вишиванко, я щаслива у кожному класі. Вишиванку одягаю, книжку розгортаю, з поколінням молодим сучасне читаю.
Одягни вишиванку, Україно моя!
Не страшні нам руїни, не страшна нам війна.
Вишиванка єднає нас в одне ціле.
Вишиванка – це одяг щасливих, сміливих.
Одягни вишиванку, Україно моя!
Вишиванка – це одяг весни і солов'я.
Вишиванка – це зброя, що ворога знищить.
Вишиванка сакральність таємничу містить.
Одягни вишиванку, Україно моя!
До флешмобу закликає вчительська сім'я.
Вишиванка – наш захист, наші крила.
Ми проти війни, ми всі задля миру.